Всім привіт! Зараз просто таке коротеньке відео, відповідь на один конкретний комент. Під моїм відео, де я засуджував те, що роблять російські фашисти на Україні, чувак такий пише:
Ну чого ти ниєш? З точки зору еволюції всьо норм. Більш сильніший намагається з'їсти менш сильнішого. Завжди ж так було, хіба нє? Якщо вовчик нападає на зайчика, то чого б це між людьми має бути інакше?
Ну, дивись, чувак, по-перше, ти поплутав зовсім такі поняття, як засуджування чогось і ниття. Якщо я щось засуджую, наприклад, я вказую на несправедливість чогось, на те, що щось або хтось шкодить іншим людям, це ніяке не ниття, це просто констатація факту. І це потрібно також робити, якщо ми хочемо, щоб світ був більш справедливим. Як ми можемо світ робити більш справедливим, якщо ми не будемо говорити про справедливість взагалі? Далі те, що ти тут пишеш про більш сильніший намагається з'їсти менш сильнішого, тут ти показуєш своє нерозуміння того, як працює еволюція. Еволюція, вона не про те, хто сильніший, хто слабіший чи щось таке. Еволюція про те, хто більше пристосований до конкретного середовища. Війна – це одне середовище, мир – це інше середовище. І той, хто більше пристосований для одного, не обов'язково буде так само добре пристосований до іншого. Еволюція не про те, хто кого краще вбити може. Ти не замислювався над тим, чому, якщо все так працювало би, як ти тут описав, вовчики їдять зайчиків, то чому залишалися б ці зайчики взагалі? Чому зараз ми не живемо в світі, в якому тільки одні гігантозаври якісь хижі, і один одного вони тільки їдять, ось хто з них сильніший, той їсть більш слабішого. Ні, чувак, це так не працює. Це такий стереотип, який ти десь підхопив, а насправді еволюція зовсім не про виживає сильніший. Це по-перше. А по-друге, якого біса мене повинно цікавити якась там точка зору еволюції? Як я розумію, ти віруючий, так і ти застосовуєш таку дуже популярну стратегію у віруючих, які намагаються сказати, що якщо ти не віриш в Бога, то ти повинен по еволюції жити чи щось таке. В останньому реченні ти про це і пишеш.
На місці атеїстів я б думав би таким чином, а не розпускав би, як ти, свої сантименти. Прав той, хто сильніший, вовк їсть зайчика тільки через те, що він хоче їсти і може з'їсти його, і на нас напали тільки через те, що вони захотіли напасти і можуть нападати.
Отака риторика – це соціальний дарвінізм. Я не знаю, з якого дубу ти впав, щоб подумати, що якщо я атеїст, то я повинен бути соціальним дарвіністом, чи щоб бути послідовним атеїстом, треба також бути соціальним дарвіністом. От звідки ти це взяв взагалі? Звідки? Мені здається, я знаю звідки. Справа в тому, що дуже часто віруючі мислять такими шаблонами, від яких вони просто не можуть відмовитись, навіть якщо намагаються уявити себе представником іншої ідеології, представником, людиною з іншим світоглядом. От віруючий намагається уявити себе атеїстом, але все одно використовує ті самі шаблони, шаблони віруючої людини. Наприклад, от тут такий шаблон. Бог мене створив, значить Бог визначає мої цінності. Бог мене створив, от він мені і каже, що робити зі своїм життям, тобто він хазяїн, а все інше це сентименти. А звідки ти взагалі взяв, що є зв'язок між цими речами, між створінням, причиною твого існування і тим, що тобі потрібно цінувати, що повинно бути твоїми цінностями? А просто так, тому що це шаблон такий. І тому такий шаблон віруюча людина бере і якщо еволюція мене створила, значить еволюція повинна диктувати, що для мене повинно бути важливим, які в мене повинні бути цінності, задля чого я повинен жити і так далі. Ні, чувак, свої шаблони не треба на інших поширювати. Мої цінності не продиктовані еволюцією. Еволюція – це досить жорстокий такий процес, який, по-перше, не обов'язково навіть веде до якогось покращення, яким ти його уявляєш. А по-друге, так як цей процес доволі жорстокий, для конкретної біологічної одиниці еволюція – це не така вже й добра штука. Еволюція про те, що буде через 1000 років, через мільйон років. А мене парить те, що зараз зі мною відбувається, з моїми друзями, з іншими людьми, те, що в якомусь не дуже далекому майбутньому буде відбуватись, і мене зовсім не парить, що там буде через мільйон років. І так як мене не хвилює те, що буде через мільйон років, чому мене повинно хвилювати те, про що еволюція? Як ти кажеш, точка зору еволюції. Від чого залежить еволюція? Чому це мене повинно хвилювати? Так, з наукової точки зору, еволюція є причиною нашого існування. Але тут ти береш, вмикаєш свій шаблон, підставляєш, ставиш знак дорівнює між причиною і диктатом. Типу, причина життя диктує моє життя. Ні, чувак, ми можемо бути вільними людьми і самостійно вирішувати, задля чого нам жити. Наприклад, одна з моїх найбільших цінностей – це свобода. Максимізація свободи розумних істот, свідомих істот. А ця цінність йде всупереч якраз таки еволюції. Бо якщо ми хотіли би максимізувати саме процес еволюції якийсь, то нам потрібно було б створити якусь жорстку диктатуру, там позаганяти всіх людей в якісь клітки і жорстко контролювати їх розмноження. Тобто займатися якоюсь євгенікою і подібними речами. Тобто таким штучним відбором, як собак коли розводять, їх там хтось вирішує, яку рису ці кінологи хочуть вивести, і все.
Там фільтрують, якось виводять. Але, по-перше, хто вирішує, що саме повинно бути ціллю еволюції? Бо у еволюції, у природній еволюції, яка відбувається шляхом природнього відбору, в неї немає ніякого плану, цілі якоїсь. Просто йде пристосування до середовища. Якщо змінюється середовище, йде пристосування до нового середовища. І навіщо це розумним істотам орієнтуватись на такий тупий процес, на еволюцію? Навіщо? Тут твоя помилка полягає в тому, що ти намагаєшся вивести належне з існуючого, а це зовсім різні категорії. Тобто дві різні категорії питань: що є, що правда, і друга категорія, що робити. Належне і існуюче. І між цими категоріями є розрив. І от ти намагаєшся зробити вигляд, начебто цього розриву немає. І цей розрив так само є як у віруючої людини, так і у атеїстів. Просто віруючі роблять вигляд, нібито в них цього розриву немає. Але продемонструвати, як вони цей стрибок роблять від однієї категорії до іншої, щось в них не виходить. Можливо, дійсно ти на місці атеїстів саме так і думав би. Але це було б тому, що ти не дуже добре розумієш еволюцію і не дуже глибоко <laughs> замислюєшся про те, чому саме такий шаблон ти використовуєш. І це, до речі, дуже популярний такий наїзд на еволюціоністів. Всі ці звинувачення в соціальному дарвінізму і так далі. Це тому, що віруючі свої шаблони намагаються приписати атеїстам. Типу атеїсти, еволюціоністи, матеріалісти, вони повинні свої цінності узгоджувати з причиною їх існування. А чому? Чому? Якщо б причиною мого існування було якесь божество, яке ціль якого відносно людей полягала би в тому, щоб ми просто один іншого максимально довго катували і потім вбивали. От така ціль людського життя. От садомазохічна така істота в нас створила б, то що? Нам потрібно було б замість того, щоб прагнути до свободи, нам потрібно було б просто от автоматично, навіть якщо там ззовні нас нічого не змушує, але ми все одно повинні були би прагнути узгодити план цієї істоти відносно наших життів з нашими планами, так? Ну, це щось зовсім не те. Чи якщо б якийсь психічно хворий вчений створив би штучний інтелект якийсь, і створив би він його з якоюсь своєю метою, яка, ну, зовсім схибнута, психопатична і так далі. Чому це цей штучний інтелект, який, наприклад, має свідомість, має от все, що є у людей, чому замість того, щоб свої цілі встановлювати, Чому він повинен був би виконувати волю свого творця? Свободні істоти на те й свободні, що вони можуть обирати, заради чого жити, що цінувати, що не цінувати, чого хотіти, чого не хотіти, хоча це не зовсім той вибір такий свідомий, але принаймні він може бути незалежним від волі інших істот. Ну, це все про біологію, про еволюцію, але ти тут також пишеш про науку і технології. Давай прочитаємо.
Експериментально доведено, що чим масштабніша війна, тим кращий інтелект набуває людина.
Мені цікаво, про які експерименти ти кажеш, хто коли вимірював коефіцієнт інтелекту чи щось таке до війни і після. Якщо це відсилка до еволюції, то ні. Еволюція не працює так швидко, щоб там за рік змінити майбутнє людства чи щось таке в біологічному плані. А сучасні війни взагалі, ну, прилітаючий Хаймарс, наприклад, йому ж взагалі по барабану, який коефіцієнт інтелекту у чувака, який знаходиться в тому місці, де він прилітає. Зараз в сучасних війнах, якщо ми візьмемо одного солдата, то багато що залежить просто від випадковості. Ракета на голову може прилетіти як розумній якійсь людині чи сильній, так і тупій, слабкій. Про які ти тут експерименти кажеш, мені не зрозуміло. Я таких не знаю. Читаємо далі.
Технологічний прогрес людства в 20 столітті очевидний, і подякувати за це треба світовим війнам. Згідно еволюції, саме війна, розборки між стадами, полювання зробила людину інтелектуальним створінням.
А ти не замислювався над тим, що, можливо, це не стільки війна є причиною прогресу, а навпаки, прогрес науковий призвів до того, що війни були такими масштабними, тобто люди настільки ефективними стали в вбиванні один одного. В них з'явились такі технології, які уможливили такий масштаб війн, такий масштаб смертей і так далі. Подумай про це. Звісно, що війни впливають на технологічний прогрес, але наскільки впливають, це вже інше питання. Коротше, такі аргументи у чувака, чому я їх вирішив взяти, тому що доволі часто натрапляю на такі аргументи від креаціоністів зазвичай. Ну, а так як тут чувак писав на українській мові, то на основі цього коменту і вирішив зробити відео. Коротше, пишіть в коментах, що ви думаєте про це все. От знову ж таки, тут основна ідея була так про те, що прийняття факту еволюції веде фактично до соціального дарвінізму. На таких уявленнях, як я зрозумів, і заснований цей весь комент. І віруючі не розуміють, ну, те, що ти приймаєш факт відносно реальності як факт реальності, це не значить, що ти будеш з нього виводити якісь цінності. Тобто, визнаючи те, що в природі відбуваються вбивства одними тваринами інших тварин, це не означає, що ми будемо автоматично робити такий висновок, типу, ну, вбивство це окей, це природньо, давайте вбивати один одного. Ні, ти бачиш якийсь факт. Це не значить, що ти повинен виводити відповідь на питання, що робити, з відповіді на питання, що є, що правда. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. На цьому все-таки закінчую. Ну, ви підписуйтесь, коментуйте все таке. Ну і не забувайте, що наша тоталітаризмофобія ще недостатня. <laughs>